У нас у гостях сьогодні є Володимир Король та Віталій Сергатюк, і ми продовжуємо нашу розмову. Отже, пане Володимире, запитання до вас. Українців лякають газовою кризою, так? Чи дійсно варто готуватися до того, що ми затягнемо паски і проведемо таку холодну зиму, і як, власне, ви збираєтеся забезпечувати львів'ян газом, так, в тих умовах?
Ну, дякую за запитання. <clears throat> Ну, дійсно, розмови такі ведуться і в суспільстві, і десь на рівні і керівництва держави, що нас чекають непрості часи в зв'язку з тою ситуацією, яка відбувається в державі. Значить, але я хотів би, ну, в першу чергу запевнити мешканців, що ми як підприємство готові працювати в будь-якій ситуації, тож навіть в режимі надзвичайної ситуації. Тобто для того у нас є сформовані відповідні бригади, створений штаб оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Це може стосуватися і якихось питань щодо газопостачання. Але наші мешканці Львівщини повинні бути в першу чергу розуміти, що постачання газу залежить від того, як вони за нього своєчасно розраховуються. Тому що газ для населення – це газ власного видобутку, це наш газ, який видобувається в надрах України. Звичайно, що коли зима, є певні, так би мовити, пікові дні, коли йде різке похолодання газу, можливі певні ситуації з його перебоями. Хоча, знову би хотів сказати, що це можливо теоретично. Як правило, зими в нас не є такі вже аж критичні, якщо навіть ці піки, то вони відбуваються декілька днів. Але незважаючи навіть і на ті ситуації, значить, ми готові працювати в таких умовах, в таких режимах. І в першу чергу забезпечувати мешканців Львівщини тим блакитним паливом. От. Роботу, як я казав, працюють у нас фахівці відповідні, створений цей антикризовий штаб. В першу чергу ми повинні інформувати мешканців про ту чи іншу ситуацію і приймати оперативні рішення по її ліквідації. От. Про роботу цього штабу можна більш детально дізнатися на нашому офіційному сайті. Там є конкретні прізвища, посади, телефони тих працівників. Центральний штаб створений тут в місті Львові, в головному підприємстві. Аналогічні штаби створені в кожній нашій філії, значить, таких у нас 7 філій, там так само. Організовано <clears throat> певні роботу по цілодобовому чергуванню і телефони керівних спеціалістів, керівників так само вони є в цьому роботі. Ну, є, звичайно, певні моменти, нюанси. Ми так само підготувалися і до роботи в осінньо-зимовий період, це і створений аварійний запас відповідних матеріалів, значить, укомплектовані ці бригади необхідними засобами, тобто і зв'язок, і матеріали. Тобто робота проведена. В принципі, ну, Львівгаз – це якби підприємство підвищеної небезпеки. Ми завжди працювали, тому що газ – це такий товар, який сам по собі є дуже, і до нього треба відповідально і з повною такою професіоналізмом відноситися. Тому фахівці в цьому плані працюють. Ну, ми, звичайно, надіємося, що таких відключень не повинно бути. І Не дай Бог, звичайно, щоб таке сталося. От, враховуючи те, що зараз вже і пішов газ зі Словаччини, якась частина газу йде, значить, Львівщина, вона сама територіально знаходиться і має десь якісь переваги, тому що у нас тут знаходяться найбільші сховища зберігання підземного газу, і цей газ практично, коли ми пам'ятаємо роки, коли Росія дійсно ж перекривала була нам газ ще раніше, то тоді наша Львівщина за допомогою, так би мовити, реверсу забезпечували поставки газу аж на схід України, адже там труба була фактично перекрита. Це, скажімо, не такі далекі часи, в принципі, вже були. Тому надіємося, що все буде добре і пройдемо зиму успішно. Хоча є постанова Кабінету міністрів, <clears throat> яка передбачає як для бюджетних установ, як для теплопостачальних і для промислових споживачів переглянути свої виробничі процеси, переглянути технологічні карти, переглянути, я вже казав колега, оці питомі витрати на одиницю продукції, тобто ті, які там були десь заплановані, прийти, подивитися реально на речі, і ставиться завдання, ну, максимально економити газ. Ну, це десь 30% по всій державі, по всіх галузях ми повинні би зекономити газу. І ця робота, вона вже десь і її результати є. Тобто економія газу відчувається вже і сьогодні. Тобто, якщо брати споживання, яке було в минулому році, там аналогічний період і цей період, у нас вже є досить суттєва економія газу. Ну,
І, пане Віталію, до вас аналогічне запитання. Як, власне, на вашу думку, бути львів'янам, мешканцям нашої області через такі газові обмеження і обмеження електроенергії, так, які нам пророкують, і, власне, до чого себе готувати, що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, перш за все, я, з вашого дозволу, коротесенько повернуся маленькою реплікою до попереднього моменту, тому що до нас зверталися працівники Львівгазу свого часу, там у них проблеми були з зарплатнею. І наскільки я там зрозумів, то це підприємство курується групою Фірташа до сих пір. Бо приїздили дуже поважні люди десь зі Сходу, і вони керують зараз нашим Львівгазом, а не ми, львів'яни. Тому ми навіть ставили питання, щоб у людини, яка зробила все, щоб України не було як держави, треба забрати, реприватизувати, повернути верніше назад, націоналізувати або повернути в комунальну власність, чи де воно там було, чи в державну. Але це так, маленьке до слова. Я дуже радий, що була пропозиція переглянути затратні оці всі параметри, які враховуються, ну, були вираховані ще Бог зна коли за совєтських часів. Але хочу підкреслити, в мене ні на йоту нема довіри до тих новостворених чи тих попередніх структур НКРЄ чи НКРКП. Це такі самі чиновники, ті самі чинодрали і ті самі, пробачте мені, корупціонери. Вони не виконують, я переписку вів, вони не виконують навіть власних постанов. І тому апелювати, що от вони перевірять і буде добре, це неправильно. Є один закон ринку. Я прийшов на базар, якщо мені кажуть, що в цьому мішку 100 кілограмів, прошу дуже, зважте мені, і я перевірю на контрольній вазі, якщо треба. А розказувати мені байки, що ви спожили більше, тому що теплоенерго робить в черговий раз, латає труби, це є нонсенс. Тепер є наступний момент.
Ви сказали про зиму. А ви пам'ятаєте, як нам неодноразово уряд твердив, що для українців газу українського видобування є достатньо? Я хочу знати, де є український газ. Яка сволоч, пробачте на слові, торгує ним, цим дешевшим українським газом, а нас змушує очікувати холодної зими. Де ті мерзотники в Києві, чи у Львові, чи в Харкові, я не знаю де, котрі дешевий український газ невідомо куди пускають. В першу чергу має бути забезпечений населення України. Всілякі економічні захцянки Ахметових, Пінчуків чи когось іншого нас не повинні турбувати. Зараз Росія не бомбардує і терористи не бомбардують заводи Ахметова. Так от хай вони йому для його потреб і для його кишені газ постачають окремо. Держава України за це не має нести відповідальності. Газу для населення має бути досить. Плюс Словаччина дає газ. Прекрасно. А про що ми говоримо? Обленерго використовує, наприклад, наші всі мережі, наше все, воно має дбати, щоб львів'яни були з електрикою. Газ має бути український. Не можна так, як виходить Геращенко на телебачення до Шустера, розводить руками і каже, нема танків. Є танки. На заводі Малишева тисячі рядами стоять. Це є державне підприємство. Аналогічно український державний газ. Нема чого накручувати там якісь прибутки, неприбутки. Держава не повинна брати з своєї одної кишені і накачувати в другу. Раз війна, мають всі затягнути трошки пасочки, зменшити свої апетити. Ну єдине, що я не вірю в те, що наш розбещений, розжирілий чиновник схоче затягати пояс. Ви знаєте, от хочу, не можу не сказати, Львівський апеляційний адміністративний суд, дай Бог їм здоров'я, спробував виконати місію наших імпотентних політично депутатів і таки скасував двоставковий ненависний тариф. І що ви думаєте? Довга волохата рука львівської юристів із Львівського виконкому дотяглась до Києва, і Київський суд скасував. Неправильно скасував, абсолютно безпідставно. Але нам кажуть, ну суд же скасував, значить гріш ціна тому Київському суду. І я не буду довіряти ні київським суддям, ні київським комісіям. Маю довіряти тільки показникам облікових пристроїв. Є виробник, бере з мене плату, будь добрий, постав хоча б будинковий лічильник. І ми тоді будемо бачити, хто скільки споживає. І не треба буде вводити ті нормативи, застарілі ще радянські. А то виходить, знаєте, як за царизму. Колись своїм людям цар давав вкормлення або губернію, або якийсь промисел. І він вже там робив, що хотів. Ні, так не може бути.
От, на мою думку, зараз в першу чергу треба було би поставити питання, де є український газ. Аж до 1 кубічного метра вирахувати, куди він іде. У нас зараз біда, ви подивіться, гривня знецінилась на 30% десь. На 10% зросла інфляція. Обіцяють до кінця року на 7% падіння ВВП, а до середини слідуючого ще на 4,5%. В цій ситуації держава повинна запровадити воєнний стан як мінімум в економіці. Розстрілювати до холєри. Розстрілювати мерзотників, які жирують, які катаються на розкішних лимузинах, які будують розкішні вілли, яхти, які не знають вже, що собі ще придбати, а розказують потім нам байки, як їм тяжко живеться. Я сьогодні їхав до вас, перший раз сів в автобус не на кінцевій, так як завжди маршрутне таксі, а посередині маршруту. Щоб наш міський голова і його посіпаки все життя їздили такими маршрутними таксі, як вони називають, для громадян. Це є підлість. В себе лімузин, розумієш, розкішний з розкішними номерами. А потім розказувати байки, як добре живеться комфортно у місті Львові. Ми проведемо аудити по цьому питанню. Кому належить центральна частина міста і кому йдуть ті долари від кожного туриста? Чому за рахунок гетто, яке створюється по околицях міста, має жирувати ота частинка міста, де заробіток для тих, хто їх там приватизовував? Ось з чим треба наводити порядок. І от я прошу, єдине, підкреслюю, надзвичайний, воєнний, який завгодно стан в економіці хоча би. Не можете зробити, хоч я думаю, що це неправильно, не хочете робити в плані воєнному, робіть в економічному. Наведіть порядок. Я пам'ятаю, я не є прихильник китайської моделі. Але там просто почали корумпованих чиновників привселюдно страчувати на площі. Повірте мені, якби, не дай Боже, у нас до того дійшло, то ту би площу ринок не відмили би. Це я тільки про Львів говорю. А що би було в Києві, Дніпро би, певно, був би так, як при штурмі Дніпра, при переправі форсуванні. Тому давайте хоча б цивілізовано наведемо порядок. Не відкуповуватися за страшні хабарі, так як вони там роблять, умовні терміни собі роблять, а потім кажуть, у нас да здравствує самий гуманний суд в мірі, як в тій комедії.
Дякую вам, пане Віталію, за вашу емоційну відповідь. І, пане Володимире, запитання до вас від наших глядачів, які почули, що ви будете у нас в студії. Отже, людей найперше цікавить, чи готуватися їм до чергового підвищення тарифів? І розкажіть, що ви про це знаєте.
Ну, я так само, як і пересічний мешканець Львівщини, так само чекаю з нетерпінням чи з осторогою чергової там інформації про підвищення тарифів. Ну, на жаль, поки що такої, чи на радість, поки що такої інформації немає.
Ну і по тих прогнозах, не знаю, напевно, що можливо і не буде підвищення ціни, бо бачите, що робиться в державі, військовий стан. Надіємося всі ми на це, і я в тому числі, як мешканець Львівщини. От. Ну, ціни, я повторюся, знову ж, Національна комісія регулювання електроенергетики і комунальних послуг, вона має таку компетенцію згідно рішень, і вони можуть ці ціни чи підняти, чи зменшити, тобто це їхня прерогатива. От. Ну, якщо брати до уваги європейський досвід, звичайно, що ціни там на газ не є такі, як в нас, але можемо і апелювати, що і зарплати не такі, як в нас. І доходи тих мешканців набагато кращі, набагато вони ліпше живуть і заможніше живуть. Ну, тим мешканцям, які от ми маємо на сьогоднішній день, так само я вам хочу сказати, що не є дешева та ціна газу, і враховуючи, що в експлуатації знаходяться, то, що я казав, і прилади, які не зовсім економні, тому і та витрата газу, вона <clears throat> є досить значною. Що можна порадити, крім економії, я би ще звернувся до мешканців. Механізм субсидій так само, він працює, держава малозабезпечених тим питанням повинна і забезпечує, тобто надаються тим людям субсидії. І не чекати, коли почнеться там вже дійсно той опалювальний період, а буквально зараз йти в ті відділи, подавати ті документи, щоб людям вже з початку опалювального сезону, щоб вони вже мали ті субсидії, їм буде набагато простіше і легше, тому що, так як каже закон, 15% людина повинна платити від свого доходу за всі комунальні послуги, в тому числі газ, електрику і так далі. Тому, якщо є доходи маленькі, а вони, ну, звичайно, що вони не є великі в людей, значить, я би радив звертатися і отримувати ті субсидії. Не чекати, коли вже там дійсно прийде жовтень, буде опалювальний період, і тоді будуть якісь черги, напевно, і наплив людей більший. А от буквально, що вже друга половина вересня практично на носі, це не за горами той опалювальний період. От їм буде легше. Ну і нам буде простіше, тому що держава, <clears throat> ті кошти, які ми маємо заплатити в НАК «Нафтогаз України», будуть через пільги, через субсидії перераховуватися в НАК, і буде набагато простіше і легше розраховуватися нам за той газ.
Я вам дякую. Пане Віталію, до вас запитання. Знаємо, що правий сектор завжди має багато запитань, власне, до місцевих чиновників. На Львівщині чиновники мають таку тенденцію змінювати дуже часто обличчя. Так, знову ми маємо нового голову обласної адміністрації. Що можете сказати про цю людину, якою буде ваша співпраця? І, можливо, маєте що сказати про це?
Ой, маю багато що сказати, боюсь, що це вийде за формат вашої передачі. От, ні, я не мав на увазі ненормативну лексику, я мав на увазі чисто часові параметри. Перш за все, я хотів би два слова додати до попереднього вашого запитання. Все-таки, якщо вірити інтернету, на 50% вже відбулося подорожчання газу, куди вже більше.
На 40% зросла вартість теплової енергії. От аналогічно зробили, я вважаю, злочинний крок, підняли абсолютно не безпідставно, я поясню зараз, на тарифи на пасажирські перевезення так званими маршрутними таксі. А правдивіше, то це корумповані ті схеми, але менше з тим. І відразу виступає той, розумієте, цілий керівник регіоналівських недобитків тої асоціації перевізників і каже, на 20% відразу впав попит на маршрутне таксі. Люди пересіли на ровери або почали добиратися трамваями, тролейбусами. Якщо піднімати так ціну газу до безмежності, ну то люди почнуть ставити буржуйки і палити дровами. Ну треба ж там теж комусь мати клепку. Абсолютно правильно сказав мій візаві, що ну не можна, вибачайте, виходити тільки з собівартості газу, а треба виходити із купівельної спроможності споживача. Тепер, що стосується кадрових призначень. Ви знаєте, я вважаю, основною бідою нашою є так званий квотний підхід до призначення кадрів у виконавчих органах влади та і, зрештою, до депутатського корпусу. Це є величезна ганьба. Хай своє лайно, але ліпше, ніж чужа мармуляда. Ви розумієте, подивишся на той склад, як отой дерибан, коли ті єдині узгоджені, хто з ким кого узгоджував? Яценюк з Турчиновим? Ну тепер ще Порошенко буде узгоджувати кандидатів у депутати. Це є глупство. Людина має серце, людина має розум, вона має переконання і вона має обирати того, кого вона вважає за потрібне. Позиція нашої партії. По-перше, губернатор, наскільки я розумію, пробачте за той москальський термін, бо інакше я їх називати не можу, тих людей, бо вони всі вели себе як губернатор, намісники зверхника. Зараз, дасть Бог, поміняють Конституцію і буде у нас знову виконавча влада, сформована нашим депутатським корпусом. Так от, наскільки я розумію, це тимчасово виконуюча особа і не знаю, чи вона закріпиться. Що я хотів би сказати, наш підхід буде зовсім інакший. Ми плануємо висувати людей на відповідальні, в першу чергу виконавчі посади, професійних менеджерів, фахівців, науковців, людей, здатних розробити програму, а потім її втілити. От ви знаєте, в нас є величезний потужний потенціал економістів, правників. Львів – це є інтелектуальна еліта, зібрана тут в значній мірі. Хто її чує, крім журналістів? Спробуйте з хорошою ідеєю пробитися в коридорах влади, коли там частина депутатів 3 роки вчиться, як кнопку натискати при голосуванні. Масажисти, водії, Бог знає, яка, вибачте мені, наволоч. Я не хочу когось образити. Ну, як казали латиняни, де нічого не можеш, там нічого не бажай. Ну не лізь туди, де не тобі, де не твоє. Ні, піду, бо по партійних квотах. І маємо те, що маємо. Сидять невігласи, переважній більшості, корупціонери, які приходять тільки для того, щоб набити кишеню. Так от ми будемо ставити наріжним каменем. Підбір кадрів. Більше того, за кожним нашим висуванцем будуть стояти наші молоді люди в одностроях і, з одного боку, допомагати долати ті бар'єри бюрократичні, які будуть створюватися, можливо, або, напевно, будуть іншими структурами. З іншого боку, якщо, пробачте мені на слові, людина десь там, як то кажуть, спаскудиться, допоможуть швидко і безболісно написати заяву про відставку. А не так, як тут, розумієте, для друзів все, а для інших закон. Як був регіонал, мерзотник сидів на двох стільцях, це ганьба. Як прийшов патріот і сидів на двох стільцях, це нормально. Ну, бо події такі. Ви подивіться, що зараз говорять навіть з тими тарифами, щоб наведення порядку. В країні війна. Як зараз можна робити порядок з тим всім? Якраз зараз і треба робити порядок. Мародерів треба карати. Мародерам треба дати так по руках, щоб вони вже більше боялися. Ви що думаєте, американський даївець не хоче взяти хабаря на вулиці? Хоче на дорозі взяти хабаря. Но він дуже добре знає, по-перше, що він втратить, а по-друге, що за ним слідкує вільне демократичне суспільство.
Дякую, пане Віталію. І мусимо закінчувати. Почули, що буде робити правий сектор. І тепер запитання до пана Володимира. Ви також маєте зараз можливість звернутися до наших глядачів, заспокоїти їх в тому, що все буде добре, що зима буде теплою. І розкажіть, власне, ще коротко, куди можна звертатися. У вас є антикризовий штаб, так, оперативного реагування, щоб знали також, як з вами зв'язатися. Будь ласка, маєте таку можливість.
Ну, в першу чергу хотів би я подякувати мешканцям Львівщини, які своєчасно розраховуються за газ. Значить, тому що, як я вже попередньо казав, їхній розрахунок дає можливість проплатити за той газ, який видобувається, дає можливість отримати заробітну плату тим працівникам, які його добувають, транспортують і постачають споживачам, тобто і нашим працівникам. Значить, з тої зарплати сплачуються податки, так само ми маємо можливість купити і допомогти армії, і люди мають можливість так само допомогти армії. Тобто коло воно замкнуте, якщо один з тих ланцюжків десь забрати, значить буде, звичайно, що не дуже <laughs> це приємно і не буде того позитивного ефекту. По тій інформації, яку ми маємо з інтернету, засобів масової інформації, і той найбільш у нас сприятливий інвестиційний клімат. Тобто ми очікуємо, що до нас прийдуть інвестори, справжні інвестори, які принесуть кошти, збудують заводи, дадуть робочі місця людям, допоможуть розвиватися нашій економіці. А створені робочі місця, значить, це є зарплата, це є нормальний і фінансовий стан сім'ї і можливість державі розбудовуватися. Що стосується антикризового штабу, так, дійсно він є створений, тому що в державі практично війна можна, і люди повинні мати можливість, якщо стається якась загроза, небезпека, кудись звернутися. Значить, Ну, в будь-якому випадку, по будь-якій ситуації, телефон 104 – це є аварійна служба, тобто людина може туди передзвонити. Якщо більш детальну інформацію, значить, я вже казав, є сайт www.lvivgaz.lviv.ua, тобто туди можна зайти, там є повністю перелік всіх членів цього штабу, їхні телефони, координати і як можна їм ту чи іншу інформацію передати, чи по тому чи іншому питанню проконсультуватися.
Я вам дякую, пане Володимире. З надією на краще. Ми будемо з вами прощатися. Це була Мар'яна Підковська, програма «В об'єктиві». Ми розмовляли про економічні перестороги. Побачимось рівно за тиждень. До побачення.